Вітаю всіх глядачів та підписників на каналі ХренландіЯ. Сьогодні 29 червня, і в сьогоднішньому відео я вам трішки покажу свій досвід вирощування черешні. А саме експеримент, який я провів ще років, мабуть, 8 чи 9 тому, адже саме стільки є ось цьому дереву. От, і, власне, з цього часу кожен рік черешня нас просто не перестає дивувати своїми врожаями. Ось, і зараз я вам на відео детально покажу. Дивіться, як рясно черешенька всіяна смачними ягодами. А секрет насправді простий. На мою думку, одне з важливіших речей, які я зробив, це правильно сформував це дерево. Незважаючи на те, що йому 8 чи 9 років, воно має висоту, мабуть, метрів 5 максимум. А як ви знаєте, в принципі, черешня – це є дуже високоросле дерево. І я вам зараз, ще трішки пізніше в цьому відео покажу для прикладу черешню, яку посадив там сусід, мабуть, років 6 тому, то вона вже досягає, мабуть, поверху 5-го. Ну і, відповідно, ягоди залишаються лише шпакам. А в нас ягоди щороку залишаються нам, нашим дітям, нашим друзям, ну і клієнтам деяким, які дуже з задоволенням їдять цю смачну ягоду. Отже, поїхали, покажу вам. Так, сьогодні вітряно, я сподіваюся, що вітер не завадить доброму звуку. От, тому, друзі, хочу вам так коротенько одразу показати. Погляньте. От, гілочки піднімаємо, дивіться. Дивіться, яка краса. Давайте зайдемо всередину крони. Погляньте, і це все на рівні, ось, на рівні рук, на рівні очей. Дивіться. Дивіться, яка краса. Ну, ось тут черешеньки з того боку, де ще тінь не дуже дозріли. Але в загальному. Подивіться на врожайність, на те, як всипані гілочки ягодами. От. Все це є на рівні от рук і очей. Ну, можна без проблем вилізти на дерево чи підставити драбинку і повністю обірвати. Бо, як я казав, вже дерево висоту метра 4-5, мабуть, максимум. В чому ж секрет, насправді, друзі, і хочу ним поділитися. На мою думку, левову частку в такому от гарному, в такій гарній врожайності кожного року відіграє саме формування. Правильне формування, яке я зробив з моменту посадки цього дерева. Але і вітер, не думаю, ой, що буде добре чути. Ну, але якщо що, потім звук накладу. <laughs> Отже, формування заключалося в тому, що я ось це дерево, от дивіться, зараз немає можливості, бо в другій руці тримаю камеру. От навіть більше як два обхвати. Це вже, там, кажу, десь 8 років, якщо вийде, знайду фотографії. Я його з моменту посадки пригинав. Скажу так, що Ще десь років 10 тому мені потрапила одна книжка до рук, в якій описувався метод одного такого, чи то французького, не пам'ятаю, чи німецького садівника. Його ім'я я запам'ятав Ніколя Гоше. От, і він ще в 19 столітті зрозумів, що методом пригинання можна добитися дуже багатьох хороших результатів для правильного плодоношення дерева. І, власне, я от за цим методом, наскільки я його правильно зрозумів, почав гнути ось ці черешні, враховуючи, що дерева високорослі, тобто був однорічний от пагін, так, він десь там метровий був, чи півтораметрової висоти. Я його просто гнув до землі, прив'язував там шнурочком до колика, і він отак був горизонтально землі. Пізніше з цього пагону, з бокових бруньок, ішли перші вертикальні відростки. Я вже там не пам'ятаю, як я саме це обрізав, там формувалося воно десь протягом 2-3 років. От. Факт того, що я все лишнє пообрізав. І що це нам дало, яку дало перевагу? Дерево не пішло в ріст, як от всі черешні, там, які мають вже по 10-15 метрів висоти. От, а вся сила дерева якби пішла в гілки, в пагони, які плодоносять кожного року. Тобто ріст фактично в висоту зупинився. За рахунок ось такого формування, от бачите, одна скелетна гілка, друга, одразу поряд третя. Я тут ще багато був пообрізав по ходу росту. От там, ну, четверта, можна сказати. Воно не то таке чаша, не то, не знаю навіть, як назвати це формування, але от яке вже вийшло. І черешня в висоту ріст припинила. Вона собі тут розгалужилася і почала всю силу, весь, скажімо, всю енергію з коріння почала віддавати ось ці маленькі гілочки, які кожного року, ну, просто чудово засипані врожаєм. От. І це я вважаю одним з самих правильних моїх формувань взагалі <laughs> дерева такого, як черешня. Бо я пересвідчився вже за стільки років, що воно дуже правильне. Так, ну і ось черешня, за яку я говорив, сусіда, який посадив її десь, мабуть, років 6 тому, тобто на 2 роки пізніше, ніж я садив свої черешні. І гляньте, яка вже височезна. О, та, до поверху, напевно, вже третього, четвертого дістає. Їй десь 6 років. Тобто, чи є сенс садити черешні класичним способом, о, дивіться. Тобто просто, щоб гнати дрова, ліс, умовно кажучи, до неба. Черешеньки дрібнесенькі.
І їх фактично дістати дуже важко. Ну, дістають хіба що шпаки. От і різниця формування черешень з малочку. Гляньте, оцей сорт черешні я обривав десь 2 дні тому. Вже останні там 2 чи 3 відерка я зірвав. Зараз вам покажу тут ще на додаткових фото і відео. Дуже смачна велика ягода. Ви просто погляньте, яка краса. Я сортів, чесно, не пригадую. Колись я садив їх, купляв просто на ринку. До речі, в цьому місці мені вдалося черешні посадити лише за другим разом. Колись тут був у нас город маленький, і тут садилась картопля. О, дружина пішла <laughs> прогулятися. І тут, коли коником підгортали картоплю, перший рік, як я садив ось тут черешеньки на цьому місці і на цьому, то їх конем там заділи чи плугами, словом, дерева пропали. Я посадив на другий рік знов тут черешні, але вже інші, тому сортів я просто не пригадую. От, але вже я їх пильнував і саме робив методом отаким пригинання. Тому, хто цікавиться, хоче якось так по-особливому собі сформувати, рекомендую цей метод більш детальніше вивчити. Подивіться, інформації, я думаю, що є багато. Ну, тому що я насправді більше так особливо і не експериментував, окрім цих двох дерев. От, ну ще, правда, зробив експеримент з мигдалем там минулого року. Ось, ну тут нижче на штамбі. Ось, ну тобто принцип заключається в тому, що ви гілки, які пнуться до неба, просто пригинаєте, прив'язуєте шнурочками. От на другий рік я вже їх відв'язав. І вони, бачите, формують А от з цих місць починають вистрілювати нові гілки. От, ну, їх потім можна знов загинати. Ну, тобто, то вже треба дивитись там, що ви саме хочете отримати. Але в загальному це пригинання, воно дає, наскільки я розумію, тобто воно стримує ріст дерева в небо. Тобто, по-простому, ми запобігаємо наростанню самих дров, а ну, якби розраховуємо на те, що вся енергія піде от в ці бокові гілочки, які будуть з часом плодоносити. От, тому що для чого нам ліс мати в саду? Нам в саду потрібно мати плоди і ягоди смачні, а не дерева там 10-метрові, які потім будемо зрубувати на дрова. Тому ліс нам не потрібен, а потрібні гарні смачні плоди. Тому, ну, постараюся я знайти фотографії, як я саме ось ці черешеньки пригинав. Треба поколупатися в старих комп'ютерах, вінчестерах. Можливо, і знайду, бо я пам'ятаю цей процес, я знимкував. От, хотілося б вам показати, як там було рік чи два з моменту формування. Але я от, ну, просто переконаний, що левову, кажу, частку отакого гарного результату я отримав саме завдяки правильному формуванню. Бо інакше ця черешня могла би вже вистрілити давно в небо, бути висотою, як наш, ну, електричний стовбець. Так. І я би черешні бачив хіба десь там, не знаю, вилізши на високу-високу драбину. А тут я їх бачу прямо на рівні очей. Тому, друзі, ось так. Обробляю я так само, ну там мінімально ці дерева. Я от ті черешні обробляв один раз лише цього року. Я подивився по записах. Це було 9 квітня, коли я обробляв персик, там хорус, скор і ампліго від інсектицидів, то я тоді і покропив ці черешні. І все, це був єдиний обробіток цього року. Ну, ця черешенька нас дуже втішила. Були величезні ягоди класні, ми вже десь 2 тижні їх їмо. І кажу, от кілька днів тому я зірвав останні там 3 відра і ще їх навіть продав своїм постійним шанувальникам смаколиків, там клієнтам, які з задоволенням їх, я думаю, ще і до сих пір їдять. Так що ось так, друзі. Отаке відео я хотів вам сьогодні показати. Можливо, воно таке вийшло трохи каламбурне, але в загальному візьміть собі на замітку там процес формування, саме пригинання дерев, що він дає, от, і який ви можете отримати результат в майбутньому. Це стосується, я думаю, особливо таких дуже високорослих дерев, там сливи, там вони сильно ростуть, так, ну і черешні.
Гляньте, яка краса. От просто стоїш всередині і собі наминаєш черешеньки. Ну, на камеру зараз цього робити не буду, щоб <laughs> не плямкати. От, але зараз обов'язково їх скуштую. Тому, друзі, ось таке відео. Таке я хотів сьогодні вам зняти, коротеньке. Але думаю, можливо, хтось щось для себе таке, ну, цікаве побачить. Пробуйте, експериментуйте. Ну, без того ніяк. Треба щось пробувати, щось нове таке знаходити, цікаве. І от, ну, в даному випадку оцей експеримент з формуванням мені вдався. Хтось, можливо, скаже, що це особливість сорту, невисокоросла черешня, ще щось. Та нічого подібного. Всі черешні, вони високорослі і сильнорослі. От, це, власне, особливість того, ну, та, певний сорт може бути там якийсь, можливо, не дуже. Але в загальному цього результату, я впевнений, добився саме за рахунок формування. Тобто пригинанню дерев, його, відповідно, тормозимо в розвитку з перших там років життя. І, відповідно, він свої сили всі дерево дає не в ріст самої деревини, а в ріст от пагонів і в загальному потім в ріст от самих ягід чи плодів. Тому ось так. А, до речі, ще, друзі, хотів вас привітати. Сьогодні надзвичайно велике свято. Вшановують ну, пам'ять, святкують святих верховних апостолів Петра і Павла. Тому я всіх Петрів, Павлів вітаю з іменинами. Бажаю міцнющого, міцного, такого міцнющого, гарного здоров'я. Нехай за молитвами цих двох святих апостолів Господь Бог дарує всім вам міцне здоров'я і нам мир, спокій та перемогу. От, щоб все було гаразд, щоб ви тішилися своїми врожаями, от, і експериментували, отримували від того задоволення і були здорові. Все, підписуйтесь на канал, кому сподобалось відео, ставте вподобайки. От, все, пішов я смакувати черешню. Всім успіхів, до нових відео. Па-па.